Всіх вас вітаю, шановні друзі. Сьогоднішня наша тема – це тема пенсій. Ви розумієте, що це дуже болюча тема, але ми будемо казати про сьогодення, які б мали бути шляхи для того, щоб вплинути на сьогоднішню ситуацію з пенсією. Так ось, можете уявити, що людина все життя працювала чесно, добросовісно працювала. Вона віддавала свої сили, здоров'я, сплачувала відповідно податки. Але що вона отримувала вже на пенсії? Яку пенсію вона отримала? три-чотири тисячі гривень, як зараз отримують більшість українських пенсіонерів. А чи пенсія це? Чи це вирок для людини пенсійного віку? Ось така пенсія. А тепер уряд України обіцяє знову реформу. Я кажу зараз реформу в лапках. Але кого він збирається рятувати оцієї реформи? Пенсіонерів чи бюджет? Кого вони врятують цією реформою, так званою? І ось, шановні глядачі, правда, але гірка правда, про яку ми зараз скажемо. Про те, що середня пенсія в Україні близько, тільки вдумайтесь, п'ять тисяч сімсот. Середня. Але більшість отримує менше чотирьох тисяч гривень пенсії. Уявіть, як людина може жити на оці цифри. І це пенсія в Україні. Комуналки, якщо взяти, ліки, продукт. Ціни зростають весь час. А пенсія залишається на тому ж рівні. Пенсія не росте так швидко, як ціни. Це зубожіння, це бідність людей пенсійного віку. Що відбувається зараз в Україні? Ось до чого докерувались так звані керманичі, які весь час все розповідали. Ось і результат їхніх розповідей, їхнього так званого управління. Це пенсії українських пенсіонерів. І ось можете подивитися навколо себе. Пенсіонери на базарі торгують. Мабуть, це не якась дивинка або якесь звичайне сприйняття. Ні. Це зубожіння українських пенсіонерів. А деякі пенсіонери взагалі підробляють десь, щоб отримати якусь копійку. Оце сьогодення життя українських пенсіонерів. І це так має виглядати старість Україні, яка воює за європейське майбутнє. Це старість для того, щоб казати, що Україна рухається в Європу. Не хочеться сказати, ви там взагалі подурили. Подивіться на пенсії пенсіонерів, як вони живуть. Пенсійний фонд України у дефіциті на понад двісті тридцять мільярдів гривень. Тільки вдумайтесь в ці цифри. Уряд обіцяє запуск накопичувальної системи у дві тисячі двадцять шостому році. Але як же можна накопичувати, коли заробітна плата, наприклад, від десяти до дванадцяти тисяч гривень, а половина йде на їжу та комуналку? Що людина накопичить собі? Вже багато хто розповідав про цю накопичувальну систему, але її немає досі. Бо там є різні виклики, над якими треба працювати, які треба враховувати. Цим ніхто не займається. Індексація, якщо казати, яка відбулася в цьому році, то результат – це мізерні якісь надбавки, які нічого не вирішують. Бо реальне зростання цін в двадцять п'ятому році з'їдає оцю прибавку за місяць. Ви просто не відчуваєте оцю індексацію, бо ціни зростають і все. І який толк від цієї індексації? Але ж вони провели цю індексацію, відзвітували. Але в результаті пенсіонери нічого не отримали. Уряд каже, немає грошей. Але для кого немає? Для пенсіонерів так, грошей немає. А для чиновників, які отримують заробітні плати по двісті тисяч гривень, гроші є завжди. Як так сталося? Чому так сталося? Бо не платять людям пенсійного віку, забирають у них гроші і розповідають про те, що немає грошей. Проаналізуйте, весь час так казали, грошей немає.
І ось справжня проблема. Це українська пенсійна система, яка тримається на дотаціях з бюджету. І це означає, що пенсіонери зараз повністю залежні від політики, а не від своєї праці. Ось до чого докерували. Від політики залежні пенсіонери, щоб отримати свої так звані пенсії. Оце і результат. Уряд виконує вимоги ем ве еф скорочувати витрати. І це реальність. Якщо казати про пенсії, вони, можливо, будуть заморожені, ці пенсії, або будуть підвищені настільки мало, що люди просто нічого не відчують. Ось і все. Оця реальність і є в житті українського пенсіонера. А знаєте, шановні глядачі, що саме найстрашніше? Це не цифри у статистиці, а це порожні холодильники пенсіонерів. Ви коли ба-, ви колись бачите, бачили порожній холодильник українського пенсіонера і очі українського пенсіонера при цьому? Це коли пенсіонер мусить вибирати, купити йому ліки або купити хліб. Оцей вибір він робить кожного дня. І це приниження, яке влада називає реформою. Ось така реформа. Приниження українських пенсіонерів. Але що робити? Давайте дуже стисло скажемо. І ось один із варіантів – це прозора накопичувальна система на сьогоднішній час. Тобто це коли частина, ми не кажемо яка, але частина заробітної плати йде не у спільний котел пенсійного фонду, а на особистий рахунок працівника. Тобто це твої гроші, ці гроші ти бачиш, контролюєш ці гроші і знаєш, що вони нікуди не зникнуть. І відповідна пенсія – це те, що ти сам заробив і накопичив. Другий варіант – це скорочення пільг і надбавок для чиновників, для того, щоб було частково вирішено питання пенсії. Треба скорочувати пільги і надбавки чиновників. І третій варіант – це кардинально змінений розрахунок пенсії. Зараз ми про це казати не будемо, але треба міняти повністю розрахунок пенсії в Україні. І ось в фіналі, шановні глядачі, пенсія – це не милостиня від держави. Це те, що ви заробили своєю чесною працею. Ось що таке пенсія.
Але сьогодні пенсіонери в Україні просто виживають, а не живуть. І це факт. Влада звітує про так звані реформи, я виношу реформи в лапки. Але правда така, поки чиновники жирують, прості люди рахують свої копійки у вигляді пенсії. І ось, шановні глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яку пенсію отримуєте ви чи ваші рідні люди, і чи вистачає цих грошей на життя. Я всім дякую за увагу до цього відео, воно важливе. Залишайте свої думки, коментарі, ставте вподобайки і ставайте нашими підписниками. І вже до нових зустрічей!